Всім доброго дня! Запишу серію відео про свої помідори, про сорти, які я знаю, бо є багато таких, що я, ми купляли на базарі, чи сусіди, чи давно вирощуємо. Ми, я цих сортів не знаю, але запишу ті, які знаю, і прохарактеризую. Буде відео по дві, ну, десь по три помідори. Розкажу за врожайність, покажу і розкажу за стійкість до фітофтори. Оскільки в нас цього року були досить такі складні погодні умови, два місяці йшов дощ, червень, липень йшов дощ. Бувало таке, що навіть тиждень міг іти просто безперервно дощ. Ну, не безперервно там, але кожен день дощ. І дуже гарно показують свої помідори по врожайності, по стійкості. Не тільки, що помідора була стійка до хвороби, але як вона себе повела, як вона зав'язала, який врожай дала при тих чи інших умовах. Перше відео буде шоколадне диво, Толстой F один і буде лимонний гігант. Шоколадне диво, чудо, ну я не знаю, мені продавали, казали, що шоколадне диво, бачу в інтернеті є і шоколадне чудо, і диво. Це так, детермінантний сорт, метровий, от, не дуже високий, він, я його завершкував, садив, зразу розказую, в яких умовах, щоб просто той, хто собі хоче його взяти чи там купити, щоб мав, орієнтувався, як він виросте. По-перше, я його садив, це шоколадне диво, пізніше я його садив, тобто він ще пізніше за своїх всі решту помідорів, тобто він якби був посаджений раніше, він був би кращий. І по-друге, він росте біля стежки, тобто біля стежки всі ходять, задівають його, тобто не дуже такі йому сприятливі умови. Але помідорка нав'язала, от, бачите, які непогані помідори. Темного він забарвлення. Тут ми вже рвали. І що мені сподобався, він, оскільки це темна помідора, от, от така темна помідора, це буде, всі темні помідори досить смачні, мають багато цукрів. Що сподобався, що пізніше посаджений, нормально, більш-менш нормально зав'язав. Якщо от подивитися, дивіться, яка помідора, це вже третій ярус, яка помідора, то якби були нормальні умови раніше посаджені, він би набагато краще зав'язав. І по фітофторі теж сподобався. Непогано, листячко досить, от, бачите, чисте. Не дуже я тут обрізав. Ну, в принципі, в нас фітофтора цього року була на всіх, але на цьому е, непогано. От що непогано, то непогано. Я собі візьму на насіння. Ідемо далі. Зразу біля нього росте Толстой F один. Толстой я багато років вже саджу. Дуже от, дивіться, яка кисть. Дивіться, яка кисть. От, Які помідорки. Помідорки невеликі. Бачите, помідорки невеликі. Він, це навіть одна, бачите, одна кість, дивіться, яка одну гарну кість, йому сподобалося. От, другі кісті такими цими. Ну, він ще, бачите, ще буде доливає. Вон тут, от наверху є. По врожайності непоганий. Толстой F один. Це індетермінантний сорт, тобто, сорт, кажу, гібрид. Він досить високорослий. Ну, цей теж, от, Толстой був пізніше посаджений. Але ви бачите по врожайності, який досить непоганий. Помідорки невеликі, але він підходить для маринування, засолки, для їди. Толстой, він, вони досить такі тверденькі, тверді помідори. Мені не подобаються. Тобто для їди. Для маринування, закривання, та. Листя, так, по хворобах. Досить листя от таке гарне, живе, здорове. Він досить стійкий, цей гібрид. До, що я кажу гібрид? Деколи кажуть, що є вже і Толстой, що вже і сорт. Він досить стійкий до різних хвороб, до вершинної гнилі, до, ну це не хвороба, це відсутність калію, кальцію, до кладоспоріозу, фітофторозу. Досить стійкий, що от хто собі для закривання, маринування і досить гарно зав'язав, бачите, і пізніше посаджений. Тобто він це я досаджував, ці помідори, шоколадне диво і Толстой я тут досаджував. І непоганий. Багато років саджу, подобається. Йдемо до лимонного гіганта. Так, лимонний гігант. Це один з найсмачніших мені помідорів. Я взагалі люблю оранжеві, жовті і чорні собі до салату. Досить непогано цього року. От, от собі позав'язував такі помідорки. Бачите, які ці від низу. От є. Бачите, непогано позав'язував помідорки. По, по врожайності теж непоганий. По стійкості до хворобів. Я би не сказав, що тут прям щось якісь проблеми з ним, теж непогано було по фітофторі. Досить такий сподобався, він високоросла помідора, підходить для салату. Це якраз такий салатний, от попередній Толстой, він такий швидше для маринування, закривання. Лимонний гігант досить така смачна помідора для їди. Лимонний гігант я саджу вже багато років. Ну, він по-різному мене показував. Але от цього року при таких стресових умовах, при такій, при фітофторі, при хворобах, він непогано себе показав. От що, от що можу сказати, що сорт рекомендую, що для Хто хоче гарний салатний сорт, це досить гарна, досить гарна помідора. От такі три сорти сьогодні моїх помідорів. У кого якісь є питання щодо стійкості, врожайності або якихось підкормок, то можете писати в коментарях. От таке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.